Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області. Нові надходження в Житомирі. Булат 504 з кабіною, з кондиціонером, з компресором. Такий тракторець, бірюзовий колір. Всі дуже полюбили бірюзу. Т-Y з примусовою гідравлікою були. Розійшлися вони, замовлення отримали. Отримали ми також 244 з примусовою гідравлікою в бірюзовому кольорі. Дуже гарний колір. Такий, бачите, який бірюза гарнесенький. Тракторець з кабінка, з заводською кабіною. Тим градусник вже навіть є на, бачите, на масло. Розподільник, дві пари гідровиходів, примусова гідравліка. Отакий компресор стоїть. Ось двигун КМ 495. От. Отакий тракторець. Ось його мости можна побачити. В мостах. Це колісна база. 20, 28. Отакий тракторець. Камера ззаді. Підсвітка ззаді, підсвітка спереді на кабіні. Такий тракторці. Так він виглядає. От. Буде зібраний. Покажу ще зібраного. Вже людина сьогодні підходила, дивилася на нього. От. Ціна його 11 400. Хто розглядає тракторця такого, будь ласка, приїжджайте, замовляйте, і тракторець буде доставлений вам. Орієнтири наші незмінні: район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, місто Житомир, проспект Миру, 45 В. Чекаємо за даною адресою.